Нам знадобиться оливкова олія. Так, на розігріту сковородку викидаю часник. Я взяла два зубчика, хто скільки хоче, хто скільки любить. І цибулька. Перемішуємо. Тоді я кидаю атун або боніто, хто що має. Таке саме майже як атун. Це похоже на атун. Такий перець солодкий червоний додаю. І все гарно перемішуємо. Ось так. Додала я томатну пасту 2-3 ложки. І додаю стручковану квасолю. Кидаю все в сковородку. Пів стакана ляємо води. Не забудьте посолити. Так, я це все перемішала, накриваю зараз кришкою і нехай тушиться 10 хвилин плюс-мінус. На цю сковородку дала 2 штуки яєць. Ще хвилиночку пожаримо і виключаємо. Ось така смакота получилася. Пробуйте на швидку руку за 15 хвилин, і квасолька готова. Всім гарного дня!